Вітаю всіх на каналі. <clears throat> Давайте подивимось таку тему. Нагадую, розклад не особистий. Я вже <laughs> заморилася це нагадувати, але вимушена, тому що деякі люди сприймають якось близько до серця і не розуміють, що загальні розклади це все-таки загальні розклади. Їх треба сприймати більш так, ну, тобто ловити якісь інсайти, але не сприймати буквально все близько до серця, хоча <clears throat> мені надходять відгуки від моїх друзів про те, як вони слухають. Ну, на щастя, в мене дуже адекватні і свідомі друзі, і вони розуміють, як ставитись до розкладів, і вони спеціально слухають мої загальні розклади, тому що я їх прошу це робити. І вони мені дають відгук, що, ти знаєш, дуже багато відгукується. Тому якби я так тішу себе надіждою, <laughs> що для всіх інших глядачів також буде дуже корисним, хоч цей загальний розклад. Так ось, повернемось до теми, яка програма, установка <clears throat> на теперішній час шкодить вашому життю. Бо ви всі розумієте чудово, що ми всі складаємось із купи всяких програм, установок, яких нам з дитинства нав'язали і від народження, мабуть, бо ми всі знаходимося у суспільстві, щось нам програмують, в нас вкладають, і ми не можемо бути <clears throat> собою в такому сенсі, що от прям народився і ти такий самобутній, який є. Все одно ми всі, так би мовити, заложники тих обставин, що ми знаходимося у суспільстві. Так от, якісь програми нам шкодять, і давайте подивимося, яка програма на теперішній час шкодить саме вам. Три варіанти, як завжди, тайм-коди, як завжди, в описі під відео, як і моя електронна адреса. Поїхали. Одинички, золотисті, я вас вітаю. Ви в мене тут отожгли, неожиданно, тому що, дивіться, поділю варіант на два. Так як канал у мене трішки езотеричний, скажімо так, тому буду і для тих, хто в темі магії езотерики, і буду для тих, хто не в темі. Почну з тих, хто не в темі, просто любить дивитися розклади і знаходити для себе якісь інсайти. Тобто, хто не їздить нікуди нічого замовляти і сам не робить ніяких ритуалів і так далі. Тут, значить, тоді для вас інформація така, що Яка установка шкодить чи програма? Програма маніпулювати, особливо що стосується грошима <clears throat> або роботою, взагалі у стосунках з будь-якими людьми. Тобто, просто випала першою карта мага, <laughs> тому я якби так і кажу. І ой, як же це сказати, господи? Коротше, ви намагаєтесь керувати людьми за допомогою вашого фінансового впливу. Це для тих, хто не замовляє ніякі ритуали. Для тих, хто замовляє ритуали, це про те, що ви замовляєте ритуали і сподіваєтесь, що все у вас налагодиться, будь-які перепони відсіються і все у вас буде класно в усіх сенсах цього життя. Значить, і щодо маніпулювань грошима і всім іншим. Тобто, я не розумію, як це правильно сказати, я це розумію, як воно виглядає на тонкому плані, не можу це висловити словами. Але сподіваюся, що ви здогадалися, <laughs> що я хочу сказати. Тобто, ну, от, наприклад, ви, наприклад, більш забезпечена людина, ніж там ваш партнер. І ви намагаєтесь цим маніпулювати. Тобто, доки ви даєте, наприклад, гроші своїй дружині, ви авторитет. От візьмемо це, наприклад, так. Ну, про ритуали, я думаю, все зрозуміло. Тобто людина вважає, що вона замовить будь-який ритуал, і все там спрацює, і вона буде керувати цим світом. <clears throat> Тут в прямому сенсі можуть програтись практики, тому що тут королева жезлів випала, або ви просто не знаєте, що у вас, наприклад, є в потенціалі, куди розвивати ваш дар, і ви в потенціалі могли бути хорошим практиком, або практики могли загадати цей варіант. Повторюсь, якщо ви від цього взагалі далекі, то це просто про те, що от у вас є якийсь ресурс, яким ви можете маніпулювати. Це може бути все, що завгодно, але в більшості тут все-таки програються гроші. Ну, от, наприклад, ви там, я не знаю, донька багатого батька, і коли ви входите в стосунки з чоловіками, які менш забезпечені, ви теж можете цим, знаєте, якось маніпулювати. Тобто, ось, якщо це не ваше, значить не ваш варіант. <clears throat> Оберіть тоді інший. Тут про це історія. Але фішка у тому, що ви самі себе заплутуєте ось цією історією, в сенсі того, що якби стаєте в глухий кут, тому що насправді результат цих і маніпуляцій, і магії вводить вас у дев'ятку мечів. Це ось про те, що депресія і почуття виливаються через край.
Чому? Поясню. Тому що якщо це магія, та якщо не магія, якщо просто маніпуляція, то зараз трошки нахилю. От і ця модель поведінки, і магія призводить до того, що ви закриваєте фінанси і почуття. Тобто, якщо це ви їздите до якогось майстра, то він вам робить якусь каряву магію, яка просто відсікає від вас і фінанси, і любов. Якщо це маніпуляції, вони знову ж таки призводять до того, що у вас весь час буде зіпсований настрій в сенсі грошей чомусь, тобто ви втрачаєте по грошам. Навіть ті, хто маніпулюють грошима, вони втрачають якісь кошти. Ну, можливо, елементарно, навіть якщо ви їздите до практиків, то <laughs> витрачаєте на практиків. Якщо не їздите до практиків, то просто у вас там щось з фінансовим каналом відбувається, і ви могли б заробити набагато більше, якби ви не маніпулювали грошима. Тобто закон бумерангу ж ніхто не відміняв. Маніпулюєте грошима, відберуть гроші, якусь там частину. <clears throat> А Всесвіт завжди карає тим, що для людини найважливіше. Якщо для вас найважливіше гроші, у вас заберуть гроші. Ну от, я просто для прикладу кажу, я не кажу, що у вас саме така історія. Коротше кажучи, хоч маніпуляції, хоч магія, вони вам працюють в мінус, в матеріалці і в любовному каналі. Тобто відсікається десятка пентаклів і десятка кубків, закривається. Це про гроші і про любов. Тобто, щоб в домі була гармонія і були гроші, оце все відсікається цими маніпуляціями або магією. Ось така інформація по першому варіанту. Дякую, що подивились. Я думаю, що висновок тут зрозумілий. Я навіть не буду брати пораду, тому що вона <laughs> очевидна. От, переходимо до двієчок. Двієчки, зелений камінець, я вас вітаю. Тут, як то кажуть, все зрозуміло. Якщо я там в першому не могла двох слів зв'язати, тому що було заплутано, <laughs> як же це висловити, тут у мене такої проблеми немає, тому що все, як то кажуть, предельно ясно. У вас, значить, тут навіть підколодна карта повішеного. <clears throat> Це про що? По-перше, про те, що програма жертовності. Тобто ви можете жертвувати собою заради інших. Це по-перше. Ну, тобто, наприклад, на першому місці у вас там чоловік, діти, всі інші, ви там десь з краєчку. Плюс ще й відлюдник випав. Тобто ви замикаєтесь в собі, або вважаєте, що, в принципі, ваш світогляд, ваша особистість не дуже комусь потрібні, тому що ви недостатньо хороші. Тут, розумієте, така ще карта, як, ось, знаєте, ви можете відноситись до тих людей, які постійно навчаються, які там, от ще ось ці курси закінчу, і тоді я точно буду вже щось могти. А ви вже там крутий спеціаліст, насправді, просто ви себе знецінюєте. І через страхи подивитись правді у вічі, що ви вже насправді зірка. Тобто, тут розумієте, як це ж правильно, якийсь психологічний затик в тому сенсі, що ось всі кращі, а я десь там на хвостику. Розумієте, ось після чоловіка, дитини і хам'ячка. Я десь отам наступна чи наступний. І, по суті, ось такою програмою ви собі відсікаєте класні шанси. Ну, от, наприклад, пропонують вам якусь роботу. А ви кажете, ой, ні, я, мабуть, не справлюсь, у мене, мабуть, не вийде, я ось ще трішки підучусь. Або там вирішили ви підняти цінник на свої послуги, і ви такі, та ні, ось я підніму ці ціни на ці послуги, від мене повідмовляються навіть ті клієнти, які вже є. Ні, не буду. Краще там синиця в руках, ніж утка під кроваттю. <clears throat> Тобто ви себе знецінюєте, по суті, і ви чомусь вважаєте, що, ну, можливо, вам попадались люди, які, знаєте, вам вічно казали там, та мені все одно, що ти там думаєш, або ти вічно якусь ерунду думаєш і робиш там, або ще щось. Тобто вас в собі зневірили, і ви чомусь вирішили, що ви недостойні, якісь гірші, ніж інших, але карти кажуть, що це неправда. Ви вже давно класні, навчені, і по своїй суті ви дуже духовна і душевна людина. Просто ви в собі сумніваєтесь, а сумніваєтесь даремно, тому що тут всі предпосилки до того, щоб бути і багатою, і щасливою, успішною людиною. Ось покажу вам, якою ви можете бути чудовою. Причому стабільно, тобто стабільно. Ви можете рухатись до нових берегів, ви можете там, якщо вас не влаштовує родина, обрати іншого чоловіка і піти туди. Тобто ви самі запалюєте своє життя. Те, що ви в собі сумніваєтесь, це, звичайно, дуже погано і воно вам дуже шкодить. Тут, якби, як то кажуть, не сумнівайся, ви вже не тільки, по-перше, ви можете дуже класно дарувати свою любов, і тим людям, які поруч із вами, дуже пощастило. Тобто, якщо ви себе ставите в позицію, ой, та що я там можу, що я там вмію, і взагалі, слава Богу, що якийсь чоловік є поруч, бо кому я треба, це все єрунда, тому що Ви дуже класно вмієте дарувати свою любов, захист, опіку і так далі. Тобто ви класно піклуєтесь про всіх, даруєте себе до останньої краплини, але ж ви забуваєте про себе. І ще плюс ви можете бути наставником, вчителем для інших. Тобто у вас вже дуже великий багаж, розумієте, того, що <clears throat> ось в цьому сундуящику, як я кажу, дуже багато вже цінного. Просто ви не розумієте, що воно у вас є. Ви оце все, що ви оце напрацювали, ви його знецінюєте. Ну, така от установка. Зрозуміло, що треба пропрацювати цю штуку, зрозуміти, що ви класні, і все у вас налагодиться просто в неймовірний плюс. Тому що ви себе заганяєте в депресію, а насправді ви дуже яскрава, класна, харизматична особистість. Просто ви себе в кут загнали самі <clears throat> оцими комплексами. Ну, звичайно, що не самі, постарались, мабуть, дуже хороші люди, ну, але ж хто керує, ну, на інших людей ви вплинути не можете. Тут, до речі, багато в кого вплинув чоловік на жінку, якийсь, який там, знаєте, от покажу цю карту, імператора вже цього не буду шукати, бо десь там в колоду занирнув. Ось цю покажу. Тобто, це, знаєте, яка була, от якщо ви розумієте, що вас колись знецінив чоловік і на вас це так дуже відобразило, що ви досі не можете це пропрацювати, я вам скажу, для чого це було потрібно. Тому що насправді чоловік себе відчував гіршим за вас, але визнати це було дуже боляче. Тому це така захисна реакція. Я буду знецінювати партнера, щоб на його фоні виглядати кращим. І ви на цю, якби, удочку попались. Тому що ви схильні комплексувати, схильні в собі сумніватись. Ви людина, яка над собою весь час працює. Люди, які над собою працюють, вони ніколи не скажуть, що я класний. Вони завжди кажуть, мені є над чим працювати. І людина, ось ця, яка вам вдовбила цю установку, вона це розуміла. Тому вона у вас заклала таку програму, що іди над собою працюй. Ти недостатньо красива, хороша і так далі. І скажи дякую, що хоча б я тебе обрав чи обрала. Тобто ось приблизний сценарій. Тобто ви ж розумієте, що людина була просто зацікавлена в тому, щоб ви так думали. А насправді ви дуже класна особистість. Тут на вас, по-перше, випало три старших аркани.
Це вже багато про що говорить. Тобто, як мінімум, в житті інших людей ви дуже важлива людина, і ви, тут ще десь витягала <clears throat> Єрофанта, тобто це четвертий був би старший аркан. Ви дуже важливі в житті інших людей, і не можна знецінювати свій вклад в життя інших, тому що ви знаєте, як робите, ви життя інших покращуєте, а на своєму житті забиваєте, по суті. Ось така от установка. Ну, я думаю, зрозуміли, над чим тут працювати треба. Так що ви дуже класні, обіймаю вас душею, розумію вас дуже, підтримую. Дякую, що подивились, приходьте ще, ми йдемо до трієчок. Трієчки, я вас вітаю. У вас тут чимсь варіант схожий на перший, але я там дуже плуталась в словах, <laughs> то, мабуть, може вже на вашому варіанті розговорюсь. Дивіться, по-перше, ця установка може вже дуже, дуже довго у вас, ну, віддавна, <clears throat> тому що тут карта уміряності підколодна. Або ви дуже довго навіть не усвідомлюєте, що ви про це думаєте, чи це правильна ваша установка, чи ні. <clears throat> Значить, дивіться, яка тут установка. Установка керувати в більшості тут стосунками особистими буде з позиції сили, тобто авторитарності, сили, розуму, забуваючи про серце. І через це у вас це серце і розбивається, і ви розбиваєте його своїм партнерам. Тобто ви ставите на перший план те, що ви повинні керувати стосунками, <clears throat> керувати взагалі життям, і тільки ви тут праві, і є дві думки, тільки ваша і неправильна. Ви можете тут, ну, не досить володіти емпатією, тобто ви дуже розумна людина з точки зору там обробки інформації, у вас там може бути такий аналітичний розум класний, все тут якби не спорю. Але ви трошки забуваєте про серце, якби воно теж існує, і душа існує, і якби не тільки є якісь догми, правила і позиція сили, є ще позиція взаємоповаги, взаєморозуміння і сердечності. І тут якби кажуть, що вам цієї сердечності не вистачає, і ви занадто авторитарні, якісь, ну, не приймаєте думку іншої людини. Ну, якщо відчуваєте, що щось в цьому є, то слухайте, якщо ні, значить не ваш варіант. Ви можете іноді на імпульсі якусь таку штуку зробити, яка нашкодить і вам, і партнеру, і тому ви закриваєте почуття. Вам здається, що почуття – це щось погане. Тобто, коли я думаю головою, тоді в мене все круто. І як тільки я зроблю щось, піддавшись почуттям, в мене вічна якась фігня <laughs> виходить. Ось типу такого. Тому ви якби намагаєтесь бути досить категоричним, таким, знаєте, все планувати, все чітко повинно бути і так далі. Але <clears throat> оцією своєю, тим, що ви не вмієте, по суті, керувати почуттями, ви якби більше йдете з голови, а не від серця. Ви, по суті, ви не маєте інструкції до того, як використовувати серце. У вас є прекрасна інструкція, як керувати головою, але у вас немає інструкції, що робити з серцем. І тут якби вам треба навчитися, якщо так на пораду взяти, то було б так, щоб навчитися керувати своїм серцем, тому що воно у вас якби атрофіровано, не задіяне в стосунках. От якби це, тобто ви навіть любите через голову, ви любите головою, а серце у вас якось там на задворках. І, по суті, що ви цим робите? Ви закриваєте можливість нормальних стосунків. Тобто ви відсікаєте від себе людей цим, тому що вам, по суті, по-перше, вам страшно, по-друге, людям страшно від того, що вони бачать вашу авторитарність. І ваші потенціальні партнери можуть тупо втікати від того, що ви отак от з позиції сили, з позиції розуму, тобто, а де ж тут душа, а де ж тут серце? І пішли. Або ви там занадто різко там на щось відреагували, людина схлопнулась. <clears throat> Або вам страшно в свої почуття занурюватись, тому що, ну, якби, я ж кажу, що інструкція по використанню серця десь загубилась. От ви розумієте, як головою керувати, а що робити з серцем, не зрозуміло. Ну, якось так, я не знаю, яку тут пораду вам взяти. <clears throat> Так, зараз однією рукою дотягну ще якісь карти. Дуже для багатьох програється, що <clears throat> таку поведінку вас запрограмувало елементарне спілкування, ну, наприклад, по інтернету, по переписці, коли ви щось таке сказали людині, написали або звуковим відправили, що через це виникла башня, тобто все зруйнували стосунки, наприклад. І тепер ви якби, ну, тобто ви піддались імпульсу, щось таке сказали, зробили від серця, а воно якби вам не властиво, і ви, коли це робили, ви, в принципі, наступили собі на горло, коли ви це зробили. Але реакція була така, що ви подумали, блін, краще б я цього не робив чи не робила. І з тих пір ви якби закрились в собі. <clears throat> Тепер вам дуже важко якби цю енергію зародити знову, і вас можуть переповнювати іноді почуття, але ви не знаєте, що з цим робити. Тобто вам тут червоною ниткою через все навчитись правильно користуватись серцем, оцими якби імпульсами емоційними. Тому що у вас ось почуття, вони ось аж виливаються <clears throat> через край. Але ви ось так от, ну як оцей паж, розумієте, якщо робите якийсь вчинок, він виглядає дуже як дитячий. А це все через те, що не вистачає досвіду. Тобто вам якби методом проб і ошибок потрібно навчитися керувати своїм серцем. От захотілося вам щось зробити, подумайте про це, бо ваша голова – це ерогенна зона. Подумайте про це, але потім все ж таки зробіть. Просто не прям в той момент, коли у вас там загорілось щось зробити, а трошечки про це подумайте і тоді вже виважено зробіть цей крок. І дивіться на реакцію людини. В принципі, ви вийдете з часом, з досвідом, <clears throat> ви вийдете з цього темного лісу і зрозумієте, що вам з цим робити. <clears throat> Але, звичайно, не пройде без проблем, це зрозуміло. Зате ви навіть можете відродити якісь стосунки, які вже померли, наприклад. І в цьому і є ваша кармічна задача. Мало того, що це установка, яку ви повинні ліквідувати, в принципі, щоб жити щасливо, це іще й ваша кармічний такий вузол, який вам треба розв'язати. Ну, так як ви король мечів, тут випали, або королева мечів, тут і король, і королева випадали, то може і розрубати цей <laughs> вузол. Тобто ви, в принципі, дуже хороший учень, і ви навчитесь. Тут ось і паж Пентаклів, і колесо фортуни. І це, знову ж таки, для кого це актуально, можна повернути, пропрацювавши цю установку якогось партнера, для кого це актуально. <clears throat> Ваше якесь дзеркало, в принципі. Але треба все добре прораховувати, тобто навчитись поєднувати серце і голову. Тому що голова у вас дуже круто працює, повторюсь. Ну, король мечів, королева мечів – це все про, знову ж таки, про голову. Але серце трошечки заскарузло, треба його розтопити і навчитись ним користуватись. Тобто, резюмую, якщо щось захотілося дуже зробити від серця, то не блокувати цю ідею, а просто, як то кажуть, з нею ніч переспати з ідеєю, І на ранок зробити те, що ви хотіли, тільки не якось так, знаєте, з бухти-барахти, а так продумано і виважено. І буде вам щастя. Як то кажуть, не забувайте, що у вас є серце. І в королів мечів, і в королев мечів воно гарячіше, ніж будь-кого. Просто вони все пропускають через голову, навіть почуття. І якби це іноді, знаєте, як горе от ума. Тому що занадто багато думаєш, мало робиш, або якщо робиш, то якась дурниця виходить. Тому що немає досвіду. Отут дуже допоможе досвід. Методом проб і ошибок ви навчитесь робити правильно. Просто що не саме в ту секунду, знаєте, як останню рюмку треба закусувати сім-картою. Тобто, <laughs> або, як ото кажуть, от прям как сяду пить, так і чувствую, що кто-то ждет моего звонка. Ось такого не треба. <laughs> Якби треба, якщо придумали подзвонити якійсь людині, зателефонуйте їй на наступний день і продумайте, що ви їй будете казати. Оце буде класно. Тобто ви і від серця виходите, тобто вам же ж серцем хочеться цій людині подзвонити. Але головою продумайте, що саме ви будете робити, коли ви подзвоните і що ви скажете. Якби тоді це буде класний мікс, і воно вам піде в плюс. І ви пропрацюєте не тільки установку, яка негативно впливає, а ще і відпрацюєте оцей кармічний затик, оцей, назвімо це так. Все, дякую, трієчки, що подивились. Усім бажаю миру, добра і всього найкращого. Приходьте ще.